Крутезний краулер в 18 масштабі. Це TRAXXAS TRX4M. І ще й в шикарному кольорі Brown. Подивіться. Ну, виглядає просто суперово. Їхня копійність, їхня якість, деталізація. Максимально все класно зроблено. Далі по комплектації. Машинка одразу йде готова до використання, повний РТР-комплект, акумулятор, пульт керування, зарядний пристрій, інструкція, каталог запчастин. Все це є вже в комплекті. Далі шини, м'якесенькі, м'якесенькі шини, подивіться, просто будуть чіплятись за все, що завгодно. Далі амортизатори маслонаповнені, підвісочка відпрацьовує ну просто і просто шикарно. Як перед, так і зад. Далі підсвіточка, фари. Фари у нас світяться, це все з коробки. Додатково нічого не треба тут встановлювати. Але є величезний комплект тюнінг підсвітки. Є також додатково для них причепи, тобто багато-багато різного тюнінга, прикрас, аксесуарів для цих моделей. Повний привід постійний, все пропорційно, такий міні-компактний розмір і для приміщення підходить, і можна для вулиці десь використовувати. Тобто маленька, зручна, компактна машинка. Ну, рама металева, 180 мотор колекторний, сервопривід. Ось така машинка готова одразу до використання.